Доброго дня! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про зелену аптеку нашої природи. Подивіться на тваринок, що з ними сталося? Зайчик поранив лапку. У білочки розболілося горло. Ведмідь ніяк не може заснути у своєму барлозі, нервує. У дятла болить голова. Як ви гадаєте, чим ми можемо допомогти тваринам? Звісно, якщо тварини живуть поруч з людиною, їх можна лікувати за допомогою ліків. А дикі тварини лікуються зовсім іншим способом. Їм на допомогу приходить зелена аптека. Це всі рослини, які мають лікувальні можливості. З давніх давен, коли ще не було таких ліків, як сьогодні, люди спостерігали, як і чим лікуються тварини. Запам'ятали ці трави, ці квіти і визначили, яким чином зелена аптека може допомагати людям. Цілющі трави збирають у певну пору весною, влітку, восени. Потім засушують і використовують, готуючи узвари, чаї, настоянки. Ці рослини лікують багато хвороб – ангіну, кашель, головний біль, утому. Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів, там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, перекладіть його листок. З кропиви борщі, салати добрі можна готувати, хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще. З мати й мачухи відвар допоможе, друзі, вам. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки, слізки краплі заспокоять серце ваше.
А заварити лапух вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Кожна ця рослина і лікар, і оберіг. Оберігає від хвороб і злих сил. Я пропоную вам зібрати свій віночок оберіг. Цей віночок і головний біль знімає, і волосся береже, і душу, і тіло охороняє. Це народний оберіг. В Україні налічують сімдесят сім видів вінків. Мальва, віра, надія, любов, засіб від серцевих хвороб. Незабудка – це ніжно-блакитна квіточка неймовірної краси, означає на всіх мовах одне і те ж – любов і відданість. Не можна уявити українського віночка без барвинку. Він, кажуть, захищає від нечистої сили. Чорнобривці. Дівчина з таким віночком буде чорнобривою і надзвичайно гарною. Червоний мак, що став символом дівочої краси, щирих чистих почуттів. Квіти безсмертнику означають здоров'я. Квіти безсмертнику, на вигляд, вони маленькі, але їх користь для людини є надзвичайно великою. Калина од віку була і залишається символом дівочої краси, чистоти. Любисток. З легенд та пісень відомо про чудодійні властивості любистку. Його кидали в купіль дитини, щоб довго жила. Ромашка – символ здоров'я і добра, ніжності. У вінок її вплітають поміж гронами калини та хмелю. Волошка – уособлення краси, молодості, сили і здоров'я. Хміль символізує розум. Деревій – символ нескореності і непоборності. Ось такий чудовий віночок у нас вийшов. Сьогодні ми з вами познайомились з лікарськими рослинами і як вони допомагають людям. Пригадайте, які рослини ви запам'ятали. Запам'ятайте, найголовніша цінність у житті людини – це здоров'я. Бережіть здоров'я. До побачення.